А чи знаєте ви, що дев'яносто відсотків дівчат не вміють правильно мити голову?
Я думала, всі вміють правильно мити голову.
А ви думаєте, ви правильно миєте?
Я думаю, що так.
А якщо перевіримо?
Ну, можемо перевірити.
Мене звати Софія Попович, я власниця магазину з доглядовою косметикою для волосся S P Brand Store. Як можу звертатися?
Аля.
Чим займаєтесь?
Я займаюся ес ем ем і створюю відеоконтент.
Ви в Івано-Франківську давно проживаєте?
А з народження.
Тобто це ваша квартира, не орендуєте?
Орендую.
Дорого, якщо не секрет.
Дорого.
Скільки?
Ну, більше триста.
Така світла квартира.
Тут є тапочка, якщо треба.
Нас так багато, що ми ними не поділимося. Як ви живете, розказуйте.
Живу дуже добре. Я накупила багато їжі, у мене вся забита їжа, яку я не їм. Тут перепілка, індик, якісь заготовки вчора хачапурі робила.
Якщо чесно, квартира, кажу, дешево, насправді. По оренді, як для Франківська. Напевно, це найдешевша квартира, в якій ми були, але в загальному красиво.
Це моя подушка, з якою я сплю. Вона така тверда. Я на неї ноги закидаю і обнімаю, коли сплю.
Гітара, ну да. Що контент?
Вона стоїть для краси більшості.
Телевізора немає, я так розумію. Стіна цікава. Що це таке?
Її треба мити, це мінус. Коли миш підлогу, треба стіну мити.
А. Весело.
Так.
Жіноча свята і святих. Чим миємо голову?
Шампунь і кондиціонер.
Угу.
Якийсь такий засіб, поки мені колір дає сильний. І в мене десь була ще масочка. Ось така. В принципі, все.
Що подобається, що не подобається на сьогодні?
Отут, бачите, вимивається постійно і жирніє трошки.
Угу.
І от іноді воно прям отаке прилизане прям стає і дуже хочеться чуть об'єму.
Давайте тоді подивимося шкіру голови і будемо приймати рішення, чим будемо митися.
Давай.
Ну, в загальному шкіра відносно спокійна.
Медично, але...
Єдина зона, яка мені не зовсім подобається, це потилиці, там десь щось начухали.
Я там дуже часто розмасажовую, бо у мене дуже болить потилиця, от іменно комірцева зона, я це масажерами там проходжуся.
Ага. Зрозуміло. Ми зараз тоді беремо шампунь для фарбованого волосся, для того, щоб забезпечити максимальну стійкість кольору. Кінці сухі, посічені, але враховуючи це висвітлення, скільки його було, то це очікувано.
Ну і стрижуся десь раз в рік.
Шампунь Color Sublime намочили волосся, промиваємо тільки прикорневу зону.
Угу.
А піна, яка стікає по довжині, і достатньо для очищення структури. Прямо в шкіру і масажуємо ретельно всюди. Ми зараз наносимо другий етап, так як волосся дуже сухе після фарбування. Це мус, який проникає дуже глибоко. Я допоможу. Ваше завдання його розподілити.
Передивляюсь, воно таке цікаве, консистенція.
І розгладжує волосся одразу відчувається.
Угу.
Зараз змиємо, воно вже буде зволожене, хоча, знову ж таки, це не маска, не кондиціонер, але ефект миттєвий. Зараз наносимо маску. Вона не буде обтяжувати абсолютно, потовшує, пом'якшує волосся, допомагає забезпечити стійкість кольору. Це лінійка Color Sublime. Трошки віджали і от наносимо по довжині, зразу розгладжується волосся, можна це відчути. Як?
Воно вже після мусу таке досить розгладжене. Тут зараз ще раз.
Угу. Розподілити треба по волосю, можна пальчиками акуратно прочісувати, мокре прочісувати щіткою не рекомендую. А як прийшли до такого яскравого кольору волосся?
Зараз я покажу фотографію, що було до. Довший час я була приблизно в такому кольорі. В принципі, мені подобалось, але я хотіла такий жорсткий яскравий колір. Це, в принципі, з таким я прийшла. Тут було зелене чуть-чуть знизу, бо я синім хотіла додати до червоного, щоб получився фіолетовий.
Угу.
У мене нічого не вийшло. Далі це мені виводило і дійшло до такого варіанту. І це я, в принципі, отримала от тоді було якраз рік тому.
Круто.
Воно досить гарно іде, але все рівно іноді колір треба поновлювати, що він такий сочний, яскравий був.
Угу. Зараз ми нанесемо на прикореневу зону мус олігомінералізуючий для об'єму. Трохи припіднімає прикореневу зону, і це допоможе нам довше ходити свіжою головою, так як жалієтесь на жирність. На корінь, отак.
Угу.
І на волосся, на прикореневу зону розподілити. Наступний крок – це є мус для фіксації кольору. Мус покриває кожну волосину, дозволить нам пом'якшити волосся, не обтяжити при цьому. Дуже прикольна штука, бо він і зволожує, ультрафіолетовий фільтр має, на сонці волосся теж дуже вигорає, до речі. Для таких яскравих кольорів фіксація кольору дуже важлива насправді, тому доглядові засоби можуть дозволити нам отримати стійкий результат надовго. І фінішний етап: ми нанесемо олійку, наносимо її на кінці, так як вони посічені, сухі, враховуючи постійні фарбування, це дозволить нам зробити плівочку і захистити волосину. Як волосся?
Такої зовсім іншої текстури, я його прям щупаю, і ніби моє волосся, а вроді і не моє волосся.
Добре, як змінилося?
Дуже легко розчісується, блистить. Я бачу об'єм зверху, мене це дуже тішить.
Угу. Хоча ми не піднімали абсолютно ніяк. Пріоритет тут стояв перше — очистити шкіру так, щоб пігмент не вимивався дуже сильно. Треба було підняти прикореневу зону, бо наша клієнтка жалілася, що об'єму немає, не хотіла, щоб волосся було важке. Пом'якшене ми отримали блиск без обтяження, плюс стійкість кольору буде шалено, якщо використовувати цю лінійку, це вже з досвідом. І на блондинках просто топчик. Дякую, що погодились на авантюру від ес пі Brand Store. У нас для вас подарунок. Це шампунь.
А?
Він буде делікатно очищати для пошкодженого волосся.
Яка величезна банка.
Ми любимо своїх клієнтів. Замовити продукцію можна, написавши нам в Директ Instagram в ес пі Brand Store. Вводьте ес пі Brand Store або ж в шапці профілю є посилання на наш магазин.